На війні дуже важливо зберегти людське обличчя. Ну, тому що війна своєю жорстокістю, своїм побутом може оці краї толерації просто, просто згладити. І, звичайно, що присутність Бога, це, звичайно, що є добре. Ну і він там дуже близько. Він там в окопах дуже близько. Тому що в дійсності, ну, можна там по-різному розцінювати. Ну, моє питання 2-3 сантиметри було тут. Якби було ввійшло в м'які тканини, і там легені порвав мій осколок, ну, напевно, би я би вже десь там, ну, і не дав би тобі інтерв'ю, десь там з неба щось би посилав би. Але, ну, це би було би так. А тут я сиджу і дихаю от тим класним повітрям нашого парку. Так?